Як вам така новина? Польська державна агенція P A P тридцять першого травня двічі повідомила про початок мобілізації в країні з початку липня. Мова йде про нібито набір двохсот тисяч поляків і відправку їх на війну в Україну. Насправді це фейк. Повторюю, фейк. Інформація дійсності не відповідає. Мобілізація Польщі. Інформагентства заявили, що такого повідомлення їх співробітники не публікували. Натомість мала місце заздалегідь підготовлена кібератака. Згодом журналісти дізналися, що хакери дійсно зламали обліковий запис одного із співробітників P I P за допомогою вірусу, а потім опублікували фейкову новину. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск цю історію прокоментував такими словами. Ця ще одна дуже небезпечна хакерська атака добре ілюструє російську стратегію дестабілізації напередодні європейських виборів. А міністр цифровізації Польщі Криштоф Гавковський з цього приводу заявив наступне. Інформація P I P про часткову мобілізацію не відповідає дійсності. Все вказує на сплановану дезінформацію за допомогою кібератаки з російської сторони. Мета – паралізувати громадськість. Нагадаємо, ще тридцятого листопада минулого року очільник Служби зовнішньої розвідки Росії Наришкін зробив наступну заяву. Варшава вже форсує підготовку до анексії Львівської, Івано-Франківської та більшої частини Тернопільської області України. Примітно, що за три дні до зламу інформагенції P I P Володимир Путін, говорячи про можливе залучення західних військ для оборони України, сказав наступне. Якщо зайде контингент європейських країн разом із поляками, інші підуть, поляки ніколи. Ось росіяни й заходять у польський інформаційний простір і сподіваються там залишитися. Підсумовуючи сказане, акцентуємо вашу увагу на кількох моментах. Перше. Ні. Мобілізація ані в Польщі, ані в інших європейських країнах наразі не відбувається. Друге. Так, Сили оборони України утримують фронт і, зважаючи на баланс сил та засобів, пораються з цією задачею дуже вдало.
Третє. Варто розуміти, що бойові спроможності українського війська прямо залежать від кількості і якості озброєння, які наші західні партнери інвестують в оборону України. Слово «інвестують» використане недаремно, бо чим активніше Захід підтримає Україну, тим менша вірогідність того, що громадянам західних країн доведеться братися за зброю власноруч. Тож побажаємо нашим західним партнерам рішучості і продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу. Тримаємо розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була КонтрПропаганда. До побачення!